Вчора показували, до нас приїхала нова партія безпровідних наушників AirPods Pro другого покоління, і у нас вже на сьогоднішній день є нове замовлення на ці наушники. Тому ми зараз їх вам більш детальніше покажемо. Клієнт попросив нас їх акуратно розпакувати, перевірити і замінити амбушури на максимально маленькі. Тому покажемо, як змінюються амбушури. У нас в замовленні їде колонка Flip 6 JBL Original, ціна 3000 гривень в зеленому кольорі. Її ми вже навіть не розпаковуємо, клієнт сам розпакує і протестує цю колоночку. Також у нас відправляється в одній посилочці Apple Watch 9 серії. Серійник пробивається, є в чорному, сірому та розовому кольорі за ціною 1400 гривень. Чехол у подарунок до безпровідних наушників AirPods Pro другого покоління, ось такий чорний з карабінчиком даруємо. І давайте розглянемо наші наушники. По візуальному вигляду вони повністю йдуть як оригінальні, з надписом, з яблучком, з двома наклейками. Одна із наклейок навіть йде на українській мові. Друга наклейка у нас наушники зі свіжою датою виробництва 01.24. Серійник пробивається. Ось він, можете особисто перевірити на офіційному сайті Apple. Надписи, шрифти, повністю все відповідає, як в оригінальних Apple. 3D-гравіювання самих наушників. Ось така коробочка і відривні смужки. Щоб не відривати відривні смужечки, ми їх акуратно зараз ось так відкриємо, заклеїмо назад, дістанемо наушники і давайте будемо дивитись далі. Ви також при перевірці на відділенні Нової пошти можете ось так посередині канцелярським ножем, який є на кожному відділенні, ось так акуратно, щоб не розривати відривні смужки, відкрити наушники, перевірити їх, звичайно, якщо вони заряджені, або, на прикладі, вдома ось так акуратно відкрити, зарядити і перевірити. В разі чого не так, можна буде повернути, якщо смужки не відірвані. Смужки мають бути на місці. Ось так прорізаємо смужки і відкрили. Відкрили одну сторону, відкрили іншу сторону, і тепер давайте далі відкриваємо наушники. Ось так ми акуратно відкрили наушники, тому їх можна буде назад гарненько запакувати. Це, напевно, наушники клієнту йдуть на подарунок для дівчини, тому ми робимо все максимально акуратно. Коробочка у нас чотирьохшарова, є штрих-код, як у Apple. Є у нас ось така ванночка з бортиками, з надписами від Apple. Designed by Apple in California. Усі чотири примірника з яблучком, з краями полувідрізаними, як у Apple. Тобто тут навіть самі навушники, ось сама ось ця плівочка з надписом Apple, з лінією. Далі ми їх розпаковуємо.
Грубий такий, у нас оця груба така плівочка, має ось надпис, як в оригінальних. Навіть йде з зазорами, як в оригінальних, кнопочка, хромована вставочка, Lightning, вхід, динамік, місце для петлі, ідеально виконаний пластик. Динамік працює. Ось, чуєте, динамік працює. Далі у нас ідуть надписи. Серійний номер збігається з коробкою під кришкою кейсу. Є гравіювання за кришкою, під кришкою з двох сторін. Також обов'язково пише заряджати наушники 5 вольт 1 ампер. Це у нас блочок, звичайний білий, який ми вже показували. Швидку зарядку наушники усі бояться, тобто їх бажано не заряджати швидкою зарядкою. Також у нас серійний номер прописаний на кожному із наушників, є надписи. Ось такі резинки стоять, справжні динаміки, металева сіточка, датчики вуха, сенсорне управління, наушники підписані, оригінальна зарядка і чорна сіточка під амбушурою. Тепер давайте перейдемо, як змінити амбушуру на цих наушниках. Це здійснюється дуже легко, дуже багато шоц-відео є у Ютубі, але на прикладі цього відеоогляду зараз покажемо. Тобто беремо ми наушники, далі в комплектації у нас картонна ваночка, зарядка, ось така. Давайте розглянемо якість зарядки. Lightning Type-C зарядка. Рекомендуємо відразу викидати таку зарядку і користуватися звичайною Lightning зарядкою. Чому? А тому що ця зарядка підключається Lightning до наушників, Type-C до блочка Type-C. А всі блочки Type-C мають 5 вольт 3 ампера. А у нас у наушників під кришкою кейсу пише 5 вольт 1 ампер. Тому 5 вольт 3 ампера буде видавати блок на цей кабель, і цей кабель вам спалить наушники. Його сюди кладуть лише, щоб він був один в один, щоб комплектація була один в один з оригінальними Apple. Теоретично, якщо по фізиці речей, то він не підходить. Тому його зразу викидаємо, беремо звичайний Lightning кабель, звичайний блочок і заряджаємо. Тоді ваші наушники довго прослужать. Далі в нас іде ось такий конвертик. Відкриваємо його. І в нас є три види амбушур. Це розмір XS, S і L. L сама більша, у нас S сама маленька. Беремо ці S і будемо міняти на менші розміри, які стоять у наушниках. У наушниках стоїть М.
Як замінити? Тепер дивіться уважно. Щоб не відірвати ось цей пластик від основного пластику, тобто не відірвати динамік, ми випрямляємо ось так резинку. Тут тримаємо сильно за динамік і просто, прикладаючи зусилля, відриваємо ось цю амбушурку. Беремо ту амбушуру, яку нам потрібно. Ось, як ми і казали, чорний динамік, вушка спеціальні, які кріплять наші амбушури. Тепер підбираємо амбушуру саму-саму маленьку, яку нам потрібно. Це будуть ось ці. Тут вони так само кріпляться, як в оригінала. І просто ось так вставляємо ось все. Амбушуру на одному наушнику замінили. І тепер таким самим чином замінимо на іншу. Випрямляємо. Якщо тримаємо за ножку і ось так відриваємо, то відірветься амбушура разом з динаміком, з мікрофоном і так далі. Тому це фатальна помилка. Беремо за динамік, обов'язково за динамік, лівою або правою рукою, неважливо. Ось так сильно тримаємо динамік, бо він у нас тут кріпиться разом з цим. Якщо його відкрити, то просто потрібно ось так провернути і відкрити. І тоді наушники піддаються ремонту, заміні батареї, чіпа і так далі. Тримаємо за динамік, прикладаємо зусилля, не боїмося. Дуже важко відривається, але не боїмося. Відриваємо. Ось так страшно, звичайно. Кажеться, що зараз вирвуться всі нутрощі наушника, але це не так. Просто потрібно тримати за динамік. Далі відкладаємо. Ось, як ми й говорили, це в нас М-ка, вони підписані. А ми ставимо туди S-ку, самий маленький розмір. Тут не страшно їх відривати, в принципі. І тепер вставляємо у наш наушник. Як правильно вставити? У нас ось тут є такий виріз, і в наушнику є такі вушка, як в каструлі, можна сказати, грубими словами. Ставимо, цілимось ось так, і до щелчка. Щолк, все. Є у нас усе гарненько поставлено. Ще у нас замовили ось такий набір щітка 7 в одному. І зараз на наглядному прикладі покажемо вам, як очищаються наушники. У нас є вони в голубому та розовому кольорі, ціна 150 гривень, це щітка, це штучка серветка витирати екран. Далі ось тут у нас відкривається ключ діставати клавіатуру, прискавка, в яку ми заливаємо І ось, як то кажуть, чина. Добре, що ми знімаємо все з першого дубля, без нарізок, і показуємо повністю все, як є, всю правду. Добре, що ми перевірили цей комплект. При доставці з Китаю розбилася у нас прискавка, тому цей комплект ми вже не відправляємо, він брак, збраковуємо його і перевіримо інший, інший відправимо клієнту. На жаль, така прикрість буває. Дуже, звісно, жалко, але, в принципі, ця прискавка, вона в Аврорі 5 гривень коштує, можна докупити, в принципі, поставити. Цей комплект ми заберемо собі, ми давно такий хотіли, будемо мати, прискавка у нас є інша. Зараз вам покажемо. Ми собі залили склоочисник в ось таку більшу прискавку і очищаємо собі монітор екрану і так далі, і так далі. Наприклад, якщо у нас є ось мобільний телефон, ми собі склоочисником ось так попшикали і ось цією штучкою ось так взяли і протерли. І тоді екран висихає, він у нас чистенький. Є ще щіточка для клавіатури. Є ще у нас набір для чистки наушників, павербанків, фотоапаратів і так далі, і так далі, де можна залізти у важкодоступні місця. І, наприклад, нам потрібна ось ця штучка з наушника дістати казяку. Нам якраз так попалось, ми розпакували наушник, а там з заводу в амбушурі залізла якась штука. І її потрібно звідси дістати. Як ми її будемо діставати? Це у нас ось так. Беремо і звідси вичищаємо смітинку. Якась смітинка при виробництві наушників попала, її разом з наушниками так і запакували. І ось собі щіточкою зачистили, все супер, все класно. Далі вставляємо назад амбушурку. Головне попасти в пази, нагадуємо. Ось так, до щелчка. Ви почуєте такий дрібний маленький щелчок. Це сама менша амбушура на ці наушники. Все, наушники у нас готові. Давайте зараз приберемо і підключимо їх до телефону, почуємо їхнє звучання, подивимося, що пише про них у настройках телефону. Прибрали ось цей розбитий комплект. Він у нас в наявності є в голубому та розовому кольорі для хлопців і дівчат. Ціна 150 гривень. Давайте ще один перевіримо. Тепер будемо всі розпаковувати, перевіряти, щоб клієнту нормально від нас відправилось. І ви також на новій пошті перевіряйте, чи случайно нова пошта навіть може розбити вам цю штучку. Тому відкриваємо, дивимось. Так, є, вона у нас наповнена ціла. Навіть перевіримо, чи пшикає. Є, пшикає.
Ось такий комплект, набір 7 в одному для чистки гаджетів. Його ми перевірили, відкладаємо його назад і займемось далі нашими наушниками. Да, і чуть не забули, зараз покажемо ще один прикол, як не можна вставляти амбушури. Якщо, наприклад, амбушури вставляються ось так двома пальчиками по флангам, по краям, по фронтам, ось так, і беремо амбушуру і вставляємо. Якщо її вставляти ось так пальцем надушувати, ось так вдавлювати, то тоді у нас ось ця сіточка провалюється всередину, і тоді не потрібно писати, що наушник бракований, ви просто його поламали. Ви просто берете ось так пальчиками амбушуру і ось так акуратно вставили. Зрозуміло, що буде щель, коли у нас маленька амбушура, коли велика, вона повністю все закриває. Тому це логічно. Також за цю щель не потрібно писати в Директ, що це брак. Це не брак, це просто маленька амбушура. І коли ми амбушуру, обов'язково ось так пальчиком. Якщо ось так вставляємо, душимо пальцем і сильно душимо, то в нас просто ось цей динамік провалиться туди всередину. І тоді будете вже ходити з проваленим динаміком. На своїх відеосторіс ми вам максимально розказуємо усі застереження, як можна, як не можна робити з наушниками, як заряджати, як вставляти, як повністю все в деталях вам ніхто такого не розкаже, не покаже, бо це все час і це все скучно. Тому хто уважно дивиться наші сторіс, той буде успішно користуватися гаджетами з інтернет-магазину MinPrice. Тепер ми їх вставляємо, ми їх розпакували, вони у нас, по ідеї, мають бути заряджені. Тому беремо мобільний телефон і будемо підключати, перевіряти звучання та якість мікрофонів. Повністю вже все перевіримо клієнту. Ось так у нас Bluetooth вмикаємо. Відкриваємо наушники. У нас з'являється анімаційне віконечко, де ми натискаємо «Підключити». Затримуємо кнопку. Зверніть увагу, підключаються як оригінальні Apple і підключаються до iPhone та Android. 3, 5, 7 секунд чекаємо, поки з'єднається, прив'яжеться до вашого iCloud телефону наушники. Якщо не підключилися, підключаємо повторно. Це може бути, якщо мало потримали кнопку, тому ще раз тримаємо кнопочку і з'єднуємо наушники. Ось, був характерний звук, тоді ми робимо все правильно. Підключились. Далі ми можемо налаштувати наушники шумоподав і так далі, включити прозорість. Наушники у нас на 100% заряджені.
Ще один лайфхак, як перевірити, чи наушники точно працюють. У нас зелений індикатор горить. Коли ми витягуємо один із наушників, у нас індикатор загоряється зеленим кольором. В анімаційному віконечку показує, що наушник не заряджається, бо це логічно, бо ми його виняли. Він не заряджається, далі вставляємо назад, і індикатор має загорітися назад зеленим кольором. Це означає, що наушник приймає заряд і він 100% робочий. І таку ж саму процедуру робимо з лівим наушником. Також загорівся у нас зелений кейс, зелений індикатор точніше. Вставляємо назад, і так само загорівся, і так само тут все показує. Коли у нас два наушника в кейсі, то у нас один заряд. Коли ми витягуємо наушник, то заряд розбивається окремо на лівий і правий наушник і кейс. Далі давайте дивитися, вимикаємо анімаційку. У нас шумоподав, ось тут налаштування працюють лише тоді, коли у нас наушники активуються датчики вуха, тобто коли ми їх вставляємо у вуха. Характерний звук буде, коли ми їх вставили у вушка. Ось так. І тепер відкриваємо налаштування. В налаштуваннях, де вони у нас підключені, дивимось. Ось вони в нас підключились навіть до старенького і до нового iOS, тобто вони працюють з 16 і 17 iOS. Далі в налаштуваннях, коли ми заходимо в наушники, ми бачимо стан заряджання, залишок заряду. Можна включити шумоподав, але потрібно включати, коли наушники у вухах, так вони просто не включаються. Далі налаштування прилягання, адаптивна проникність, автовиявлення датчик вуха. Далі у нас йде мікрофони, оптимізація заряджання, показати в локаторі, доступність, тобто у нас тут ще також налаштовується сенсорне управління, темпи натискання, часи натискання і тримання. Тобто це все в більш деталях вже йде як в оригіналах. AirPods Pro підписані, і ось серійний номер такий, як на коробці W6XX, він сходиться з номером на телефоні. Плюс світиться дата до 25-го року 10-го місяця. І навіть наушники, по ідеї, мають у нас битися окремо в Bluetooth, окремо в налаштуваннях телефону і ще в одних налаштуваннях в загальних. Тобто, де ми натискаємо загальні про пристрій, де в нас наш телефон, ось, наприклад, 16-й iOS. І тут ми гортаємо, шукаємо наші наушники AirPods Pro, і ось серійник тут також пробивається під назвою Apple. Тобто це максимальна преміальна якість з чудовим звучанням, яке ми зараз також давайте розглянемо. Тобто тепер у нас наушники підключені і ми можемо увімкнути музику. Грає музика на телефоні. Чому? Тому що ми наушники не витягли з кейсу. Коли ми витягуємо наушники, ось з'єднано, спрацьовують датчики вуха, тактильний контакт, ми десь торкнулися датчики вуха, тепер збільшуємо звук. Звучання просто вау, крутезне.
Ще потрібно підібрати якусь таку класну музику з басами. Ну, вже яка є музика, така грає. Ось, наприклад, торкаємось датчиків вуха, і музика грає у нас. Сенсорне управління можна натиснути, поставити на паузу, можна ось так погладити вниз. І у нас буде звук, ось бачимо, зменшується, вверх буде збільшуватись. Також в налаштуваннях нам потрібно включити шумоподав. Натискаємо сюди і включаємо шумоподав. Шумоподав працює на рівні 80% у цій моделі AirPods Pro другого покоління за ціною 1450 гривень. Ось, стали на паузу, немає тактильного контакту, тобто потрібно торкатися датчика, і тоді вони будуть грати. Щоб це не заважало, можна, в принципі, виключити цей датчик, і тоді під час ходьби, коли ви йдете на вулиці, наушники можуть грати, не грати, і це може вам заважати. Тому беремо, заходимо в налаштування і приймаємо галочку датчики вуха. І тепер нам не страшні ці датчики, вони не вимикаються, грають, поки ви самі на сенсорному управлінні не вимкнете цих наушників. Потрібно просто лише розібратися з цими всіма фішками, бо їх є тут дуже багато, і всі вони взаємопов'язані між собою. Тому потрібно знати, що є що, і де і як виключити. Чим відрізняються прості прошки від Pro 2? Це тим, що в Pro 2 є тепер шумоподав, просторове стереоаудіо за рухом голови. Тобто дві фішки. Шумоподав на 80% і просторове стереоаудіо, як в AirPods 3. Тобто в цих наушниках поєднали вже AirPods Pro і AirPods 3 серію і назвали AirPods Pro 2. Це друга серія, в якій вже шумоподав і прозорість. Тобто, якщо вибираєте наушники з резинками, то найкращий варіант Pro 2. Якщо вибираєте наушники без резинок, то найкращий варіант AirPods 3 серія або друга серія. Ще один лайфхак покажемо, як відрізнити оригінал від копії. Багато хто каже, що я за 3000 докладу і куплю оригінал. Тоді, коли ви за 3000 купляєте оригінал, не забувайте вмикати ось так ліхтарик і ось так приторкнути до свого оригіналу. Якщо червоний колір, то це 100% копія. Якщо зелений, то це оригінал. В зеленого буде ось такий, буде зелений колір в оригінала і буде намальований AirPods наушник. А тут у нас намальовано значок Motorola, а тут у нас нічого немає. Є магнітики, їх тут ось видно. Тобто наушники не випадають, і кришечка у нас також ось тримається.
Ну, звичайно, якщо сильно так стрясунути, то вона і закриється. Тут вже ніякий магніт і не допоможе. Але знаєте, що якщо посвітити, то червоний колір – це копія, зелений колір – це оригінал. Ще один нюанс. В оригінала є контролер живлення, тому йому все одно яким блочком заряджати. Хоча в наушників оригінальних також пише 5 вольт 1 ампер справа під кришкою, а копії заряджаємо 5 вольт 1 ампер ось таким блочком. Якщо заряджаємо ось таким чи якимось від Samsung, від Xiaomi, Huawei, то йому пизда. Саме краще це заряджати 5 вольт 1 ампер, копію, і тоді наушники ніколи не згорять. Не згорить ніколи кейс, ніколи не згорить лівий чи правий наушник. Якщо ви відразу берете кабель Type-C, включаєте в блочок Type-C, в якому пише 5 вольт 3 ампера, ось тут в надписах, і це в нас копія, то, скоріш за все, їм буде пизда. Ось дивіться, ми їх гарненько назад запакували, збереглися відривні смужки, наушники перевірені, і людині будуть подаровані такі наушники, їй буде приємно розпакувати, особисто відірвати ці смужечки і мати повністю 100% робочі наушники, перевірені нашим інтернет-магазином MinPrice. Ціна таких наушників 1450 гривень, плюс чехол у подарунок. Є в наявності це нова партія зі свіжою датою виробництва, серійним номером, який пробивається, та з українською наклейкою. Кому потрібно, для замовлення пишіть нам в Директ. Преміальна якість, яка в інших магазинах коштує від 2200 і вище. Навіщо переплачувати, якщо можна замовити у нас?